Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відеореклама. Е, Хочу знайти клієнтів на інкубаційні яйця білих качок. Е, Покажу качок, розповім, як, скільки вони несуть, як вони живуть. Живуть вони дуже шикарно, бачите, <laughs> у них є пасовище. Е, Трошки пожурюсь, е, халепа сталася вчора ввечері. Покажу яка. Ну, подивіться, е, може, когось зацікавить інкубаційні яйця білих качок. Доброго ранку, спільнота, однодумці. Хочу сьогодні зробити рекламу своїм качкам. Випустив їх. Ідуть на пасовище попити води. Е, пропоную інкубаційне яйце качок білих. Е, вчора ціна була п'ятдесят гривень, сьогодні сорок. Чому так? Тому що в день по двадцять три, по двадцять три і більше яєць на день. За останній місяць зробив, не знаю, чотириста яєць замовлень зробив і немає замовників. Тому а, пишіть, там одна, вона сидить, зараз зайдемо, подивимось. А, ще хочу сказати, вчора був у нас буревій. Хто з Дніпропетровщини, то чув, бачив, відчув. А, буревій у нас був всього, ну не знаю, дві хвилини. Дві хвилини. Кляті дві хвилини. Це сусіди. А, у нас теж трохи халепи. Зараз хочу показати. Зайдемо. Качок, якби, <laughs> це реклама качок. А, але, ну, так от сталося. Дивіться. Це Оксанка ще не бачила. Сапка поламана, граблі поламані. Чому їх так он погнуло метал, не знаю. Все поламано. Це шифер прилетів від сусідів. От звідти. Ай, в нас теж халепа. Там зняло шиферину. І вона впала на автівку. Так, це бірки мої. Вчора, вчора чотири зарубали, позавчора потрошку рубаємо, прибираємо бірок. Ну, а от шиферина, яка натворила в мене халепи. Ось так. От така у нас пробойна.
Французький автопром, це все пластикове повністю, то це просто відкрутити, нове встановити. А от капот, ну коротше, халепа. Халепа трапилась. Дві хвилини і природа натворила по селищу. Сьогодні буду їхати на роботу, от через півгодини подивлюсь, що там у людей, як чув, вже працюють, скажіть, я скажу, бензопіли, то люди щось пиляють, щось десь дерева попадали. Так, вони вже поїли. Ще ні, ще їдять. Так, що там? Зранку починають нестися. Тут сидять. Так, там не сидять. Тут їдять. Там сидять. О, давайте. От там от саме цікаво. Сіла качечка. Ми там помітили яйця її. І ті, що без хрестика, я виймаю. Яка краса. <laughs> Тепленьке. А ну, а якщо так, більш краще, да? Так. Хрестик є. Хрестик є. Так, нічого нового їй не, не подкинули. Все добренько, все тепло. Вони остивають, провітрюються. Вона пішла, може, скупатися і трошки додати водички на них. Нехай. Як вилупиться, то хочу продати її разом з каченятами. Якщо у когось є зацікавленість, пиш-, пишіть. Так, ну от. Треба соломи побільше накидати. Сьогодні Оксанки скажу, поїду на роботу, нехай накидає солому. Дуже класно несуться. двадцять сім качок і чотирнадцять качурів. От таке співвідношення. А, вже чотири людини просвітили яйця, ті, що я відправляв замовникам. У всіх оплот вісімдесят плюс відсотків. При такому співвідношенні один качур на дві качечки, на дві з половиною качечки, то дуже гарне співвідношення. І опліт дуже якісний. Тут у нас теж вони несуться. О! От тут несуться. Вчора Оксанка одне винула, бачите, вже два. Ось тут у нас було яйце. Зараз немає. Ну і от.
Сидить красуня. О, така величенька, ух, біленька. Клас, клас. Ну ось так. Халепа прийшла. Е, ну як халепа? На гроші халепа. А так, здоров'я, все добренько, все суперово. Отакі каченята, качки. Е, вигул у нас тут десь дві сотки для них. І ви, ви зрозуміли, ні, це е, сітка для бетону півметрова. І я потрошку її пересуваю. Туди, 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 і вони викошують мені поля, травичку їдять. І за травички зараз і споживання комбікорму зменшилось. Доволі так, ну, зменшилось, зменшилось. Так, ну все, все. Поїли, а тепер займаються своїми справами. Піщить качка, яка ходить. От отак. Е, Кому цікаво, залишу телефон е, в коментарях. Пишіть, краще пишіть, тому що відповідати на телефон, мабуть, ні. Кожен день працюю, працюють млини, працює е, кормозмішувач. Я просто телефон не чую. Е, Везу потім комбікорм на доставки в дорозі, теж незручно. Тому пишіть, краще в Viber. Надвечір потрапляю додому і всім відповідаю, що та як, як воно відбувається. Е, на тиждень можу роб... навантажити любий інкубатор. сто яєць за тиждень зберу, та без питань, двадцять три яйця от два дні поспіль. Ну, буває п'ятнадцять, буває сімнадцять. Якщо збирати сім днів, то сто яєць без питань. Якщо, як люди кажуть, можна збирати два тижні, то ще більше. Але от я сьогодні роблю відправку тридцять яєць, це за два дня. Ну, свіжачок потрапляємо. Тому отак. Ну, ось таке відео. Е, показав, як вони несуться, дуже гарно. Е, виконав багато замовлень, але із-за того, що кожен день по двадцять плюс яєць, то треба ще замовлення. Е, ціна на яйця сорок гривень. Пишіть. Е, в мене є плейліст е, чи список витворювань е, наші білі качки. Подивіться, як вони зростали, яка у них була вага. Потім перед началом яйцекладки я знімав відео і важив качок. Я ніколи не казав, що в мене важка лінія. Я завжди казав, що в мене п'ятдесят відсотків це ваговики. Це качур шість з половиною. Ну, зараз сім ні не буде, тому що менше їдять, більше гуляють, більше трави. Я ще на ніч там їм кашу траву, вони з'їдають ночі їм. То я думаю, вони на дієті більше ніж шість п'ятсот не мають.
Е, Качки мають три тисячі триста, є качки, які два, два тисячі двісті, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків простяки, п'ятдесят відсотків важкі. Е, Вирішувати вам. Показав халепу, ай, капець, <laughs> не знала баба клопоту, ай-яй-яй. Коротше, будемо якось з цим боротися, щось робити, дуже шкода. Ну, отак от доля шиферіна полетіла і прям на пів метра туди-сюди було все добре. Сьогодні були на роботі, працювали трошки, завтра вихідний, тому що обладнання потужне, тому що виконую замовлення, ну тобто обладнання робить замовлення зразу на два-три дня наперед, за декілька годин, тому завтра просто доставки везу, відправляємо. То сьогодні працювали трошки, то там чули по селу, то там якось воно полосою пройшов, це буревій, трошки наробив халепи, ну і мені теж. <laughs> Як є. Якщо все порівнювати в порівнянні, да, то це ж все-таки не здоров'я, це все-таки просто залізо якесь там, пластик. Але якщо рівняти в той момент, що зараз, ну якось не заплановано, було не заплановано, були плани трошки інші. Ну, якось буде. Все буде добре. <laughs> Головне не знайти клієнтів на качок, які от, е, полюбляють один одного, які мають е, е, опліт вісімдесят плюс, вже перевірено моїми замовниками. Е, поки що, на жаль, е, не пройшло тридцять п'ять днів і немає відео і фото, що там вилупилось, які вони гарні, не гарні. На жаль, немає. Коли буде, зроблю відео, покажу. Е, в опису до відео буде телефон. Пишіть на Viber, на любий месенджер, Telegram, Viber, WhatsApp. Тому що на дзвінки майже ніколи не відповідаю. Постійно, постійно в роботі. Якщо не працюю, то кудись їду. Якщо не їду, то стою в черзі на пошті. Ну, коротше, отак, отак, отак. <laughs> Життя дуже таке, таке цікаве. Бачите, вони всі там один одного люблять. Все в них добре, то гадаю, що вам сподобається. Все, слава Україні, слава нації, смерть ворогам, до побачення.